Выжгли, во-первых, как минимум 4, а во-вторых, еще и 2 радара ликвидировали. И это не считая того, что дюжина таких установок могла получить повреждения.
Нові подробиці, нові висновки. Виявляється, удар по Новоросійську в ніч на 14 листопада ознаменував не просто крах поставок російської нафти, але й став найпотужнішим ударом по системам ППО РФ за весь час війни.
Украина совершила один из самых страшных ударов по российской ПВО. Она уничтожила сразу 4 пусковые установки С-400 и 2 радиолокационные станции вот этой батареи.
Про це з посиланням на джерела в СБУ напередодні повідомили українські ЗМІ. Так стало відомо, що повністю знищено 4 пускові установки С-400 «Тріумф». Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Усього ж на місці було 12 таких установок. У Службі безпеки вважають, що частково вдалося вразити і їх також. А отже, весь дивізіон виведений з ладу.
И если что-то упустить в этом плане, то в момент, когда этим установкам нужно будет выполнять работу, может произойти нештатная ситуация, способная привести, опять же, к детонации вот этой установки или к тому, что ракета полетит неправильно. Ну, в общем, множество разных последствий может быть в данном случае, если будет пропущена какая-то, ну, на первый взгляд, небольшая проблема. То есть, в общем, вот эту вот всю базу можно будет сейчас на данный момент списывать.
При цьому знищено було відразу два дорогі локатори від цих же комплексів далекого виявлення повітряних загроз і радар цілевказання, який, власне, наводив ті самі С-400. При цьому навіть багатомільйонні втрати тут не головне. Важливіше, що замінити втрачене обладнання зараз росіянам просто немає чим.
Ну, если пусковые установки еще как-то можно заменить, то РЛС заменить очень тяжело, вы это знаете. Потому что каждый РЛС – это высокотехнологичный инструмент, который под санкциями собрать очень трудно, долго и дорого. А тут сразу две РЛС, и обе выполняли работу именно в составе конкретной батареи. То есть батарея рассыпалась. Ей теперь нужно искать новый РЛС, то есть глаза, без которых ПВО бездействует.
Чим били наші сили оборони по Новоросійську, досі залишається неясно. Ймовірно, саме СБУ працювали безпілотниками, проте в атаці було задіяно одразу кілька українських спецслужб. Тож аналітики сходяться на тому, що удар був комбінованим.
Треба на ніч загадувати якесь бажання. Було бажання по Новоросійську. Бачите, бажання і мрії, вони мають таку звичку збуватися. Так що отаке меню від Сил оборони, воно завжди приємне. І ми говоримо про системність цих ударів, відповідно, якщо серйозно, системність настільки, що по 2-3 рази прилітають.
Варто також відзначити, що знищення військової техніки та портової інфраструктури в Новоросійську – це лише вишенька на торті всієї операції, до якої ретельно готувалися і попутно знищили ще чимало цілей РФ.
Щоб добратись до того ж Новоросійська, треба було спрацювати ще по Криму. Буквально накануні прильоти по Феодосії, заодно і по Феодосійській нафтобазі, по аеродрому Кіровське під Феодосією, відповідно накритий і заодно і Феодосійський район протиповітряної оборони, що дозволило нашим ракетникам, нашим дроноводам дотягнутися до Новоросійська. Це дуже жирна ціль.
При цьому ті ж джерела в СБУ додають, поки в Новоросійську виведено з ладу фактично цілий дивізіон ППО, у російській обороні зяє величезна діра, якої безперечно скористаються українські безпілотники та ракети. Військові об'єкти, енергетика та нафтова галузь. Війна остаточно перейшла на територію РФ, а ЗСУ, схоже, визначилися зі своїми цілями в тилу окупантів і нарощують далекобійні удари.
Одна из главных целей – это принудить Россию к завершению войны. Чтобы цена этой войны стала больше для России, чтобы было больше мотивации завершить эту.
При цьому мотивації сили оборони додають росіянам щодня. Так, за минулі кілька тижнів не минуло і ночі, щоби у РФ щось не вибухало, не спалахало і не було знищено. Ми зібрали найгучніші епізоди. Безперечно, найяскравішою подією у питанні російських блекаутів стала атака ЗСУ на Московську область у ніч на 1 листопада. Моніторингові канали повідомляли про сотні дронів, які вилетіли бомбити РФ, і не помилилися. Хоч московська енергетика і витримала, довкола столиці знеструмити вдалося цілі населені пункти. Зокрема, без світла залишилося Підмосков'я та місто Жуковське.
ВСУ нанесли уже немало ударов по станциям и подстанциям, периодически отключается электричество и тепло во многих городах России и на оккупированных территориях. Напомню, Украина ведет кампанию по российской энергетике в ответ на российский террор по энергогенерирующим объектам Украины. Думаю, что в декабре эта ответная кампания выйдет на новый уровень с применением ракет «Фламинго» почти в ежедневном режиме.
Продовжується і кампанія зі знищення російської нафтової промисловості. Зокрема, днями особливо ефективними були удари в Туапсе по нафтоналивному терміналу РФ.
Атака на порт Туапсе морской была достаточно масштабной и эффективной, а также эффектной. Местные жители начали фотографировать и записывать видеозаписи с этой атакой. А начало этой атаки также попало на видеозаписи. Ну а местные оперативные службы выпустили традиционное заявление, что, пожалуйста, не снимайте результатов прилетов, это помогает врагам.
Однак допомагає ЗСУ аж ніяк не відео стурбованих росіян, які раптом на четвертий рік виявили, що війна йде уже прямо за їхніми вікнами, а дані розвідки, у тому числі і західної, що й дозволяє завдавати настільки точних ударів.
Вследствие удара украинские БПЛА, по оценке самой российской стороны, поражены, соответственно, как <clears throat> центральная эстакада, это главный узел перекачки нефти, и, соответственно, речь идет о нанесении удара по нефтетанкеру, который на момент удара как раз находился под загрузкой.
При цьому, коли вдається, встигають ЗСУ одним ударом бити одразу кілька зайців, тобто знищувати підприємства з одного боку дуже потрібні російській економіці, а з іншого відверто військові цілі.
Удар был нанесен по промышленному гиганту Ставропольского края, нефтехимическому комбинату «Ставролен» в городе Буденновск. Это один из крупнейших производителей полиэтилена, полипропилена, бензола и других компонентов нефтехимии, активно используемых в военно-промышленном комплексе.
Аналітики відзначають, що удару туди було завдано вперше. До слова, завод знаходиться від України за 700 кілометрів, а саме підприємство забезпечує сировиною як внутрішній ринок, так і експортні поставки. А отже, ця атака завдає шкоди не лише ВПК, а й експортним доходам російського бюджету. Працюють сили оборони і по об'єктам РФ на окупованих територіях. Кілька днів тому це особливо відчули жителі Криму після однієї із найбільших атак на півострів за останні кілька місяців, зокрема по нафтобазах у Гвардійському та Севастополі.
Итог по данному эпизоду таков. Всего буквально за один час сразу два крупных нефтяных объекта в Крыму были выведены из строя.
Это означает полную потерю устойчивости тылового снабжения оккупантов в этом секторе, особенно на фоне разрушения и выведения из строя крупнейшего нефтеналивного терминала в Феодосии и общего дефицита бензина в самой России, которая, я напомню, является единственным источником пополнения крымских нефтебаз.
З останнього в ніч на 4 листопада дрони, а також ракети «Шторм Шедоу» Сил оборони встигли завдати шкоди як російській енергетиці та нафтобазам, так і суттєво ускладнити їхнє перебування на окупованих територіях, фактично відключивши в зоні враження всі військові об'єкти.
Украинские беспилотники нанесли удары по подстанциям в Луганске, Алчевске, Кадиевке, Первомайск. Это временно оккупированная территория Луганской области. Отмечается массовое отключение потребителей от электроэнергии, блэкаут. На территории Российской Федерации за последние сутки удара беспилотников сил обороны Украины. Курская область, это Железногорск по подстанции, город полностью обесточен. Липецкая область, это тяговая подстанция ПС Усмань и, соответственно, город Орел. Удар нанесен по Орловской ТЭЦ. Это то, что касается блэкаута.
Що ж до військових об'єктів, однією із найуспішніших далекобійних атак ЗСУ аналітики називають вибухи на греблі поблизу Білгорода. Удар був настільки точним, що цивільні не постраждали. А ось російські підрозділи в Харківській області через розлив води виявилися відрізаними від своїх підрозділів, і наступ провалився.
Важлива мета – завдати ударів по логістичним можливостям Росії, по складам боєприпасів, аеродромам, літакам, скупченню військ, щоб створити труднощі для військової машини Москви, щоб завдати удару по центрам, звідки Росія керує операціями на фронті і звідки вона може атакувати стратегічну інфраструктуру України.
При цьому розслаблятися росіянам ще дуже рано. Як анонсував глава сил безпілотних систем Мадяр, цієї зими жителі РФ дізнаються, що таке блекаут. А заразом нагадав, що газ і нафта чудово горять, очевидно натякаючи на нові атаки по НПЗ.
По состоянию на ноябрь месяц, по оценкам самой российской стороны, выведено из строя порядка уже 40% НПЗ на территории Российской Федерации.
Ну що ж, як то кажуть, продовження незабаром.
Атаки ЗСУ на російські нафтопереробні заводи ставлять нові рекорди в дальності та частоті ударів.
Ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це 20 об'єктів. Серед них 6 НПЗ, 2 нафтових термінала, 3 нафтобази і 9 нафтоперекачувальних станцій.
На початок листопаду 2025 року Україна завдала 111 ударів по нафтобазах і НПЗ в Росії. Для порівняння, за весь 2024 таких епізодів було 94. Як результат, Росія має колосальні проблеми з обсягами переробки чорного золота, а також дефіцит палива та бензину на внутрішньому ринку.
До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад 20% на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою 37% потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в 57 регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року.
Федеральная трасса М12 Москва-Казань. Платная трасса. Заправки, одна заправка на 150 километров. На каждой заправке 1,5-2 километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся мы, это непонятно. Я насчитала перед нами 130 машин.
Але не лише кількістю, а й якістю. Майже вдвічі зросла дальність поразки російських НПЗ. Якщо минулого року найвіддаленішою ціллю став Салаватський НПЗ у Башкортостані приблизно за 1300 кілометрів від кордону з Україною, 6 жовтня 2025-го українські дрони долетіли до Тюменського НПЗ більш ніж 2000 кілометрів від України. За підрахунками журналістів видання «Верстка», ефективність ударів українськими дронами 85%. Із 250 ударів з початку повномасштабної війни 213 стали результативними. Багато об'єктів, особливо на півдні Росії, піддаються атакам повторно. Наприклад, Рязанський, Волгоградський та Ільський НПЗ атакували по 10 разів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
За час війни Україна спершу запустила з нуля, а потім і суттєво наростила виробництво далекобійних та реактивних дронів. Російські НПЗ кошмарять БПЛА «Лютий», «Паляниця», «Пекло» та ФП-1. Дрони вартістю кілька тисяч доларів завдають шкоди російському бюджету на сотні мільйонів зелених.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
При цьому слідом за дронами Україна ставить на потік виробництво далекобійних ракет. На думку експертів, у разі застосування українських крилатих ракет на кшталт «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини від російських НПЗ не залишиться і сліду.
Если удар будет по НПЗ, то этот НПЗ восстановить уже не удастся. То есть он полностью, если раньше можно при попадании беспилотника можно там через несколько недель или через месяц заменить пораженные объекты там запасными частями, да, то здесь все, это будет уничтожено под корень. Вся ректификационная колонна будет уничтожена полностью. Вот. И две пары таких ракет, и от НПЗ останутся одни воспоминания.
Тенденція така, що надалі ударів буде дедалі більше, а бензину та іншого палива в Росії дедалі менше.